Доброго дня! Вітаю усіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті дев'яносто восьме заняття, тема якого екстремуми функції. Перш ніж ми розпочнемо розгляд нової теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. А ми розпочинаємо. Отже, що називають екстремумом функції? Екстремумом функції називають точки максимуму та точки мінімуму, у яких ця функція приймає відповідні значення. Отже, маємо графік. Давайте за цим графіком і визначимо точки екстремуму саме цієї функції. Зверніть увагу. Точки екстремуму, як вже було сказано, це точки значення максимального та мінімального. Можна побачити, що функція наша набуває максимального значення у значенні два. Тобто ось тут. Що означає, що функція набуває максимального значення? Це означає, де її найвища точка. Тобто, коли ця функція в своїй околі точок є найбільшою. Тобто ви можете подивитись, у якому випадку точка є максимальною, екстремумом функції. У тому випадку, якщо f від ікс нульового, ось у нас ікс нульове, буде більшим за будь-який х, що лежить в околі цих точок. Тобто вона є вищою за увесь цей графік. Точка мінімуму. Тут, відповідно, так само, але навпаки. Тобто f від ікс нульового має бути меншим від f від x. Ось у нас найменша точка, мінус три. Тобто ми можемо написати, що x максимальний – це в нас два, а x мінімальний – це в нас мінус три. Тобто таким чином і визначаються екстремуми функції. Тепер з приводу теореми Ферма, треба про неї поговорити. Про що вона свідчить? Якщо в нас є екстремум функції, і у цьому екстремумі є похідна, то ця похідна дорівнюватиме нулю. Запам'ятайте це, будь ласка. З приводу того, ми ще з вами розглядали на попередніх уроках таке поняття, як критичні точки. Критичні точки – це те ж саме, що й точки екстремуму. Запам'ятайте це, будь ласка. А ми йдемо далі. Під час знаходження екстремумів функції необхідно проходити певний процес. Отже, процес знаходження екстремумів функції полягає у наступному. Ми знаходимо область визначення цієї функції, потім знаходимо похідну цієї функції, визначаємо за похідною критичні точки функції, і потім визначаємо знак похідної. І от саме після визначення знаку похідної ми можемо вже сказати, де є максимум, де є мінімум. Дивіться, якщо в нас функція переходить з плюсу в мінус, у такому випадку це значення є максимальне. Якщо ж з мінусу в плюс, то тоді це значення мінімальне. Ну, після цього п'ятим етапом ми вже після того, як розставили знаки, визначаємо, ця функція є, є чи максимальним, чи мінімальним. Давайте спробуємо на практиці дослідити певну функцію. Давайте зараз дослідимо функцію y дорівнює два ікс куб плюс шість ікс квадрат мінус вісімнадцять ікс. Згадуємо ті правила, за якими необхідно досліджувати функцію, знаходити екстремуми її. Спершу нам необхідно знайти область визначення.
У даному випадку наша функція не має ані знаменника, ані кореня. Тобто ця функція може набувати будь-яких значень на своїй області визначення. Тобто х належить r, тобто усім дійсним числам. Другий етап – це знаходження похідної. Як знаходити похідну я вас вже навчив, тому я вважаю, що ви її зможете знайти без мого коментаря. Після того, як ми знайшли похідну, шукаємо критичні точки. Розв'язуємо це рівняння. Тобто розв'яжемо його за дискримінантом. І після цього в нас вийдуть ось такі значення. Тобто ікс один дорівнює одиниці, ікс два дорівнює мінус трьом. Тепер четвертим етапом позначаємо критичні точки на проміжку. Це в нас виходить мінус три та один. І визначаємо знаки. Де буде плюс, де буде мінус. Знаки відповідно до знаків похідної. Похідна в нас це шість ікс квадрат плюс дванадцять ікс мінус вісімнадцять. Перевіряємо її. Отже, беремо значення певне з цього проміжку. Припустимо, мінус чотири. Для мінус чотири наша функція є додатньою. Далі беремо значення нуль з цього проміжку. Значення функції при значенні х нуль є від'ємним. Ну і беремо певне значення цього проміжку. Якщо ми візьмемо, припустимо, двійку, то за двійки цей проміжок буде додатнім. І згадуємо, якщо функція переходить з плюса у мінус, то ця точка є точкою максимуму. Якщо функція переходить з мінуса у плюс, то ця функція є точкою мінімуму. Отже, ми записуємо відповідь. Х максимальний, х дорівнює мінус три, х мінімальний, це виходить в нас один. Таким чином, ми з вами дослідили функцію та знайшли її екстремуми. Тема вважається поясненою. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. До зустрічі на наступному уроці.